Коли ви знайдете відповідь на запитання, яку частину себе, свого життя ви постійно оживляєте, то далі я би з вами говорила про те, як оцю частину трансформувати для того, щоб вона вписалася. Ну, тобто, дивіться, смерть – це є трансформація. Символізм смерті – це трансформація. Щось має померти, щоби з'явилося щось інше. Так? І, наприклад, так, якщо ви жалкуєте за тим, що умовно там не стали лікарем, так, давайте таку гіпотетичну ситуацію візьму. Тобто дивно в 50 років йти вчитись на лікаря, правда? Кидаючи всю кар'єру, яка вже у вас є і так далі. Це дивне рішення, яке, ну, навряд чи зробить ваше життя кращим, правда, і якимось продуктивнішим. Але ми можемо говорити з вами про те, я би говорила з вами про те, що такого важливого у вас було в цій професії для вас? Чому так важливо для вас було стати лікарем? Я пробувала би нащупати разом з вами глибинний для вас сенс цієї професії.